Вітаю, мої шановні! Я сьогодні вранці була у хроніках Акаші. Захотілося вияснити, що ж це таке за ефір, як основа Всесвіту. Я про нього вперше згадую у відео про очищення простору. Я спитала, що можна знати нам, людям, про ефір. Відповідь була такою. Ефір розливається у простір від кожного свій і взаємодіє з основним ефіром, утворюючи певний рух і напрям енергії, а потім, власне, і матерію. Саме так твориться матерія з ефіру. Думок, емоцій, почуттів, як хвилі океану вібрує і до сильних точок прилипає подібне з основного ефіру. Я запитала, що ефір значить от в побуті, в повсякденному житті для нас? Ви постійно взаємодієте з ефіром, бездумно рухаєте його, утворюючи сильні точки, яким самі не раді, лякаєтеся їх, не можете трансформувати. І фраза тут була така: трусити повітря, коли нема контролю. Це все відбувається. Ви, тобто люди, машини управління ефіром. Наша душа, в ній паливо, вогонь, почуття. Я часто згадую в своїх відео четверта чакра, що там запалюється вогник. Так от, сьогодні про це. Далі свідомість – це руль шляху, тому що свідомість має дари свої, як розщеплювати ситуацію, аналізувати все на молекули для повного розуміння, от, щоб потім добре провідчувати те, що ви дізналися, і вияснити, туди вам чи не туди. А людина – це направляючий, водій, керівник, генератор, творець і втілювач одночасно. Шлях до управління ефіром – це контроль і спрямованість емоцій, думок, слів і дій. Просто направляйте вашу увагу у потрібну вам сторону, заявляйте свої прямі бажання. Блоки заважають це зробити. І найпоширеніший блок, я кажу про це в попередніх відео, точка зрушення – це блок, який називається «неможливо», невіра в те, що це можливо. Як взяти контроль, я запитала? Генеруйте, тобто виробляйте, викликайте появу високих емоцій, акумулюйте, тобто накопичуйте їх, концентруйтеся на них, на тому, що приносить радість і плекає мрію, бо зазвичай мрія у фізичному житті і її втілення нам приносить радість. Можна взяти фото, відео, там, про людину подумати чи предмет. Зосереджуйся на тому, навіть якщо цього ще немає, але тут важливий момент. Треба слідкувати за своїми внутрішніми почуттями. Не повинно бути нав'язливих ідей, прив'язок, я без нього не можу, мені обов'язково оце потрібно і більш нічого. Як тільки ви відслідкували от таке щось подібне, то знайте, це вже не є бажанням душі, це щось вже пішло з блоком, низьке, якісь Прив'язки, в яких треба розібратися, вияснити блоки і розчинити їх увагою. Як це робити, я теж розповідала у відео про увагу. Так от, це початок генерації потрібного вам ефіру. Будьте уважні до почуттів, які це у вас викликає. Сторонніх шумів не має бути, як і зайвих думок, бажань. Остерігайся несвідомості, порожнин не буває, все чимось заповнене. Людина і генератор, і ємкість одночасно. Ти обираєш, чим заповнитися. Стережись несвідомості, вже вторий раз про несвідомість. Не дозволяй своїм рукам опуститися. Знай, будь-який біль – ілюзія, в яку ти поки що віриш. Важливі втрати у нашому житті, тобто, можливо, смерті тут мається на увазі, або там інші речі, це перезапуск особистого ефіру живої людини, бо я питала про живу людину, про роль ефіру для людини на землі. Це як шанс, щоб почати спочатку, онулення. Слідуй своєму серцю. І, до речі, про біль як про ілюзію, якби нас вчили, передавалися оці знання, або хоча б не блокували нам з дитинства те, що ми можемо спілкуватися із тими, хто вже пішов від нас на той світ, з душами, відчувати їх, передавати інформацію від них до них, то не було б у нас би і болі такої, бо ми б знали, що вони не уходять назавжди від нас. Вони тільки залишають фізичну оболонку, вони є у просторі, просто в іншому стані, в інших паралельних світах, і що нема такого прям неможливості, до якої нас привчили. Далі я запитала, чому про це не вчать в школі. Ваша задача – самим оволодіти у земному втіленні у матричному просторі, тобто віднайти оці знання і самому на досвіді їх почати вивчати і приміняти. Як Форт Буаяр. Ну, звичайно, що зі складнощами. А у складнощах не втратити себе. А щоб цього зробити, не зробити точніше, треба проявити силу, мужність і стійкість. Або віднайти себе. От мені ближче оцей вторий варіант. І тоді, коли ви починаєте віднаходитись, то ви відчуваєте радість, любов, цілісність від цього з'єднання із Творцем, хоча б на якусь там долю секундочки, але ефект буде колосальний насправді. Тому про ефір, як про субстанцію Всесвіту, хто почув, той почув. Спостерігайте за явищами у житті, у просторі, що вже проявлені. Там ключ. І прийшов чомусь приклад про ефірні масла, про аромати, звідкиля вони беруться, як вони поширюються, взаємодіють між собою. Матерія – це згущений, концентрований ефір певного об'єму і властивостей. І точка створення, тобто матерії, це людина, а також одночасно і інструмент.
В чиїх руках людина, ця ж інструмент, то вже питання. Тримайтеся серця як путівника, бо якщо ми серце не слухаємо, то ми можемо впасти в низькі стани, а там низькі порадники можуть бути, наставники, таке інше. Думки, емоції, почуття мають смак, запах і колір. Це важлива інформація, до речі. З нуля по зернинці попрацюйте, створюйте контроль, крок за кроком, почергово. У такій роботі час іде назустріч, бо в житті бувають моменти, коли час іде проти нас, багато його витрачено безрезультатно. Весь секрет – живи, підживлюй найвищі мрії у душі емоціями, почуттями високого порядку, запалюйся зсередини, спрямовуй весь свій потік у заданий тобою напрям. Дай час на втілення, вчасно внось корективи або змінюй саме бажання. Наостанок я спитала, яку пораду можете дати стосовно ефіру, от ваше слово, владик, людям про ефір. Будьте обережні. Ефір – це також час ваш, що має властивість спливати на землі. Гратися не можна вічно, але для результату оволодівайте собою і втілюйте найвище і найкраще, що є у вашому серці. Завжди потрібен результат. Ви в ефірі в самому прямому значенні. Ви і є ефір. Надпотужна сила є в кожного з вас, і вона у серці. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.